Сором і провина – це не твої почуття. Їх не існує в нас з дитинства. Маленька дитина не соромиться і не винить себе. Це вже трошки в більш дорослому віці їй навішують це, цей тягар. Е, так не можна, як тобі не соромно, це ти винна. І частіше це роблять значимі дорослі, складаючи відповідальність за свої почуття на маленьку дитину, на те, що вони відчувають, на дитину. І якщо ти відчуваєш провину, а навмисно нічого не робила, а так склалися обставини, чи сором, зупинись на хвилинку, запитай, чи моє це почуття. І якщо буде відповідь ні, просто віддай його. Уяви щось, що можна віддати, і віддай тому, кому воно належить. А частіше тому, хто тебе або соромить, або вводить це почуття провини.